Уперше в житті так кричиш, та крику не чути. Повітря густе і від удару гаряче, ця сцена тобі знайома, її не раз проживала з героями кінофільмів, виявляється, вона насправді проходить в режимі slow motion. Повільно і граційно розкриваються подушки безпеки й повіки, широко, як ніколи, бо, може, востаннє, а може, від жаху, а може, від неминучості. Смерть заглядає в зіниці краплями беладонни. Повільно і граційно скло вітрове покривається зморшками тріщин, жодних спогадів, жодних жалів, жодного бога та янголів. Тільки хрускіт і скрип металу і подих. У мене кістки є, хребет і суглоби. І ось саме зараз вони виконують свою музику, їхній зоряний час, ламаючись, усе замовкає, наступає космічна тиша, мить правди на теренах безбожжя, хоча більше схоже на вічність і суд страшний, яких нікому розсудити.